Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Я ще садовод-початківець, але за той час, за ту весну дуже непросту, яка сталася в цьому році, я вже набула деякого досвіду. І я з вами ділюся лише тим досвідом, тією інформацією, яка в мене 100% спрацювала. І сьогодні я хочу вам розповісти, як я боролася за виживання моїх молодих магнолій. В цьому році рослини дуже постраждали. І від повені у нас дуже високо вода стоїть, і від морозу, і в нас два рази був град. Останній раз він був буквально позавчора. І я весь цей період боролася за свої рослини. І я думаю, що може це і не найкраще, що я тепер все знаю про те, як довести магнолію з моменту її висадки перші 2 місяці, що з молодими магноліями треба робити. В мене дві магнолії. Це магнолії Суланжа. Я зараз сижу біля магнолії Бургунді, а там у мене ще, я вам потім покажу, магнолія Лені. Це магнолії такого типу кущових. Вони в мене невеличкі, буквально їм це по 2 рочки. І я тепер знаю, як їх посадити і що з ними робити, щоб вони у вас не загинули. Бо в мене оця магнолія була просто на грані. І зараз я розповім вам про 6 дуже важливих моментів, які стосуються магнолій, які ви тільки-но висадили в ґрунт. Умка, ну дай мені зняти відео. Лягай отут, лягай. А, така любвеобільна. Момент перший. Дуже важливо купляти магнолії з закритою кореневою системою. Як я вже з'ясувала для себе, коріння магнолій дуже вразливе. Якщо воно тільки трошечки у вас пересохло, це магнолія на грані помирання. Момент другий. Дуже важливо магнолію, коли ви висаджуєте, кореневу шийку не можна заглиблювати. Я бачила навіть на Ютубі такі відео, де високі магнолії вже багато років, вони гинули після того, як їхня коренева шийка була засипана землею. Магнолія цього не переносить, тому коли ви її висаджуєте, висаджуєте її допоки вона була в горшечку. От там тільки так засипайте, більше ні в якому разі.
Правило третє. Магнолія дуже-дуже чутлива до мульчування, і вона його дуже потребує. Це знов про її кореневу систему, яка ні в якому разі не повинна пересихати. В мене вона замульчована глицею, ми взяли її в лісі, це голки соснові. І тільки після того, як я її замульчувала, вона реально стала відчувати себе набагато краще. Щодо хвороб магнолії. Ось ви бачите в мене магнолію, яка в мене дуже сильно хворіла, страждала від хлорозу. Тут ви бачите два листочки чітко, я їх, не те, що залишила, вони просто тільки двоє залишились, які хворі. Бачите, вони і жовті, і такі покарьожені. Вона була така абсолютно вся. Зараз, на жаль, пройшов град, і ви бачите, що листочки трошки побиті. Ну, це вони не хворі, це я дуже розстроїлася, звісно, бачите, град побив, вони просто диряві. Але в цілому можна бачити, що листочки зелені, це вже нові понаростали. В общем, зараз вам розповім, як я її лікувала від хлорозу. Для того, щоб її вилікувати, звичайно ж, я шукала засоби для лікування. Прочитала про хелат заліза, що частіше, якщо хлороз на листі, то це не вистачає заліза рослині. Але в нас була така жара, що хелат заліза, який треба розпилювати на листя, я не могла примінити, тому що воно просто б згоріло в мене. Тоді я знайшла такий рецепт, який в мене спрацював на 100% і про який я вам зараз розповім. Я взяла залізний купорос, такий рецепт був, значить, залізний купорос 4 грами і лимонна кислота 2,5 грами. Це все треба розчинити у літрі води і пролити магнолію. Як я робила? Я вирішила, що я зроблю, перестрахуватись мені хотілося. Я взяла дозу трошки меншу. Значить, залізний купорос. Я взяла половинку чайної ложки. Порахувала так, що чайна ложка – це від 5 до 7 грамів. І я взяла так, трошки менше, навіть трошки менше половинку чайної ложки. А лимонної кислоти я взяла десь четвертину чайної ложки. Все це перемішала в літрі води і вилила. Буквально через 5 днів в мене позеленіло нижнє листя. Я побачила, що воно почало зеленіти. Звичайно, що такий розчин ми проливаємо тільки після того, коли магнолія вже пролита водою. Пролили цим розчином і потім іще ми поливаємо її водою після лікування. Другий раз я пролила її таким же розчином з залізом десь через тиждень-півтора. Пролила, і результат прямо був уже вочевидь. Вона почала зеленіти, листочки почали оживати і почало рости нове листя. Таким чином я можу... Так, Умка, лягай, лягай. Таким чином я можу порекомендувати такий рецепт для того, щоб спасати рослину від хлорозу, конкретно магнолію. І якщо ви боїтесь прискать по листю або у вас дуже жарко, якраз отак проливати під коріння, це, ну, такий, як на мене, гарний варіант. Ось це моя друга магнолія, це магнолія Лені. Вона зовсім не хворіла, але, бачите, листочки теж побиті від граду. На її прикладі я вам хочу зараз розповісти, як зрозуміти, як поливати магнолію. Я навіть для себе з'ясувала такі зовнішні ознаки, по яких зрозуміло, що її вже треба полити. Молода магнолія, як тільки ви її висадили, дуже сильно потребує води. Але в мене була дуже важка ситуація на ділянці. В нас було все затоплене, і дуже багато рослин у нас просто загинуло, тому що коріння згнило. І я навколо них, цих двох магнолій, ходила і не могла зрозуміти, боже, мені треба їх вже поливати, чи ще не треба поливати. Але згодом я з'ясувала для себе ознаки, по яких я тепер чітко знаю, що магнолію треба поливати. Які це ознаки? Добре пролита магнолія має листочки, які кончиками своїми дивляться в небо. Вона должна ось так, листочки повинні ось так стояти і дивитися вверх. Як тільки я бачу, що вони трошечки так от чуть-чуточку вже опускаються, я чітко знаю, що магнолію треба полити. Ну і тепер, що стосується живлення. Чим же я свої магнолії кормлю? А кормлю я свої магнолії спеціальним добривом для магнолій. Я нічого не вигадую, не видумую, просто купила добриво, яке підходить для магнолій, гортензій і рододендронів, бо вони всі там люблять кислу почву і так далі, і так далі. Кормлю я магнолії раз в 2 тижні. Перед тим проливаю водичкою, тоді розчиняю за інструкцією це добриво, проливаю і не забуваю трошечки після цього ще пролить водичкою там на наступний день, так, щоб воно якось там всмоктувалось, ну, так, як положено.
Ось, в принципі, і всі ці 6 кроків, які я зробила для того, щоб мої магнолії прижилися, вилікувалися і почували себе добре. Якщо у вас є якісь проблеми з магноліями, можливо, вам мій досвід допоможе, я буду дуже рада. А на сьогодні це все. Побачимося з вами дуже скоро. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде багато цікавого. Пока!